Село Підмихайля Калуського району. Невелика охайна хатина. На подвір'ї стоїть трактор. Видно, що тут живуть справжні газди. Він простий робітник, вона домогосподарка, подружжя Михайла та Марії Панчишин. Здавалося б, звичайна українська сім'я нічим не відрізняється від інших. Усе у них було – любов, тепле сімейне гніздечко, взаєморозуміння, повага. Однак не було найголовнішого. У їхній хаті не лунав дитячий сміх, а без нього оселя здавалася порожньою. Праця не приносила радості. Марія та Михайло завжди мріяли про велику родину, адже й самі з багатодітних сімей. Та щастя батьківства все ніяк не навідувалося до їхньої хати. Розчарування, біль і відчай терзали душу, та малесенька надія все ж жевріла десь далеко в глибині душі. Пані Марія багато молилася, так як є дуже побожною жінкою. Вірила, що Бог допоможе їй відчути радість материнства і що колись все ж настануть ті благословенні дні, коли їх із Михайлом назвуть мамою і татом. Обговоривши все, подружжя зважилося на відповідальний крок – створити повноцінну родину. А так як своїх дітей у них не могло бути, то прийняли рішення опікуватися дітьми, котрих біологічні батьки залишили без сімейного затишку та любові. Майже рік тому, напередодні свята чудотворця Миколая, всемогутня Божа рука привела Михайла та Марію до дитячого будинку в Івано-Франківську, де так багато діточок, позбавлених батьківської любові, заглядають у віконце, а чи не за ними прийшли? Саме там на подружжя Панчишин чекало троє хлопчиків-братів з сумними, але такими розумними очима. Вони так хотіли потрапити до нової родини, взяти батька за руку, притулитися до теплої і затишної мами, яка б втамувала всі їхні страхи, витерла би сльози з крихітних оченят. Коли хлопчики побачили Михайла і Марію, то вже не відпустили і досі не відходять від них ні на крок. Нарешті братчики знайшли свою затишну домівку та люблячих маму й тата. Пані Марія лагідно гладить русяві голівки, пан Михайло обіймає синів надійними батьківськими руками і з трепетом розповідають свою історію, яка нагадує кадри із кінофільму. Давайте ж послухаємо і ми. Святий Миколай став покровителем родини Панчишин, адже саме напередодні цього свята у родині з'явилося щастя. Потрійне, троє чудових хлопчиків, які кардинально змінили життя пані Марії та пана Михайла.
Скажіть, будь ласка, чи важко вам було наважитися на такий крок взяти на виховання з дитячого будинку дитину?
Ну, звичайно, важко було трохи прийняти таке рішення, бо це ж не одна дитинка, це троє дітей, це ж дуже велика відповідальність. Ну, але що нам Бог дає, то ми приймаємо. Ну і я зараз дуже дякую Господу Богу за таких прекрасних діточок.
Пані Марія, але я знаю, що ви хотіли взяти дівчинку, ви мріяли про синьооку дівчинку. А як так сталося, що взяли хлопчиків ще й троє?
Так, звичайно, ми мріяли про дівчинку, я дуже хотіла дівчинки. Ми поїхали в Надвірнянський дитячий будинок знайомитися з дівчинкою, але там з'ясувалося на місці, що в неї були дуже серйозні проблеми із здоров'ям. Ну і я щось не рискнула на такий крок, щось побоялася. І ми вертаємося з Надвірної, і по дорозі я узнаю в телефонному режимі, бо зі мною ще їхала представник соціальної служби Іванна Михайлівна Василів, що вела нашу справу. Їй зателефонували, що у Франківську є троє хлопчиків, що вже вони набули статус позбавлені, позбавлені батьківського піклування. Я все вислухала цю розмову і кажу до неї, давайте повернемо, все одно нам по дорозі. Повернемо, подивимося на цих хлопчиків, що і як. Ми заїхали у Франківськ, зайшли в кабінет до завідуючої, нам привели цих хлопчиків. А вони як зайшли в кабінет, і вони так всі кинулися мені на шию, що я щось аж не витримала, аж заплакала. І потім старший Степанко дивиться на мене, дивиться і каже: мамо, коли ти забереш нас додому? Ну і тут мені більше нічого не треба було. Моє серце розтало, і я так за ними зацікавилася, почала до них ще приїжджати. Кілька поїздок я до них зробила. І я коли від них їхала, вони за мною плакали, як за рідну маму. А я за ними, звичайно, плакала. Потім ще чоловік поїхав, Михайло, зі мною до Франківська. Миколка йому відразу кинувся так само на шию, попросився на руки. Ну і так як чоловік так само трохи його серце <laughs> зворушило. Ну, ти каже, давай візьмемо їх. Ну і так вийшло. І, напевно, тоді нашою долею розпорядився Господь Бог, що замість одної хворої дівчинки дав нам здорових дітей, але зато трьох. Ну, але нічого, справляємося з Божою допомогою.
Цікаво дізнатися, як діти адаптувалися у вашій родині. Чи ви пам'ятаєте той перший день, коли вони переступили поріг вашої хати? Як це було?
Ну, привезли ми їх додому, звичайно, найперше нагодували, помили, переоділи. Ну, звичайно, трохи була проблема, бо вони не могли наїстися. Вони такі були, ну не знаю, не можу судити когось, що, чи вони не мали що їсти. Вони дуже їли і їли, і вони не могли наїстися. Я боялася, що такі маленькі желудочки би щось їм не пошкодило. Але нічого. І що найбільше мене було вразило, що вони ходили з пакетиками на руці. Що ми давали їм, гостинці, люди нас навіть відвідували, бо хотіли поцікавитися, як ми, що, що їм люди приносили, і ми давали, ми все клали у пакетики, і так на руці носили ті пакетики, і спали разом з пакетиками. Але помаленьку ми трошки їх вже відговорили, що не треба спати з пакетиками, це все ваше. Що тут є, у нас то все ваше. І так ми їх відучили. Ну, це мене найбільше було вразило, що вони з пакетиками спали. Що вони знали, що то все мають собі ховати біля себе.
Діти вже трошки звикли, і, напевно, в кожній родині є якісь пам'ятні дні, чи дні народження, чи якісь інші свята. Розкажіть, будь ласка, як ви разом їх відзначаєте? От, можливо, якісь такі дні є, наприклад, як ви відправляли їх до школи. Розкажіть коротенько.
Ну, найперше у нас було свято, найперше свято, це було Степанкове день народження, восьмого січня. Може, за того він і Степан, бо то якраз перед Степаном він народився. То якраз свята були, ми торт наготували, все, торт купляли, розрізали, гостей пригощали. Це було наше таке перше свято. Потім ми вже відзначали ще день народження Миколки тридцятого травня. Теж він мені замовляв: мамо, мені торт на день народження. Ще не вмів так говорити, але він так говорив, що лише по дві букви, що можна було його так догадатися, що він хоче. тридцятого травня. Потім восьмого червня у Івасика день народження, теж він запрошував, він ще встиг познайомитися, вже друзі мав вже на той час. І потім в школу ми їх відправляли. Це вже на перше вересня, так.
Тут у вас лежать фотографії на столі. Бачу із першого причастя, і зі школи.
Так, починали ми з першого причастя, що йшли.
Я знаю, що ви дуже побожна сім'я. Ви одразу навчили дітей молитися, ходити з ними до церкви. Як діти сприймають таку Божу науку?
Ну, я б сказала, що позитивно, ми молимося щовечора разом, кликаємо на коліна і молимося. Івасик дуже любить ходити до церкви.
Мені дуже подобається до церкви ходити, молитись, Бога просити, а дав мені Здоров'я. Я був чемним і допомагаю мамі робити все.
Пані Марія, я знаю, що вам довелося залишити роботу, щоб доглядати за своїми дітьми. Важко, напевно, справлятися. Як ви справляєтеся зі своїми обов'язками, бо треба і відправити до школи двох старших, і приділити увагу найменшому, і ще й досить такої хатньої роботи.
Ну, справляюся, якщо з до- з Божою допомогою я все справляюся. Ну, я не відчуваю аж такої втоми, тому що як людина працює з заохоченням, вона тішиться, що діточки прийдуть зі школи, наготую їсти, їх зустріну, потім ми вчимося. Аж таких проблем я не відчуваю. І хлопчики дивляться, що я роблю, все стараються зі мною робити, допомагають мені, салат навіть кришуть, на цей, все, зажарку <laughs> роблять, до борщу чи до зупи, все роблять. Ну, трошки у нас такі проблеми, які є з навчанням Степанковим. Ну, але це і не дивно, бо рахуйте, якщо він мав сім років, як до нас переїхав, дитина не знала ні одної букви, не рахувати не вмів, ну взагалі нічого. Ну то знаєте, що зараз трошки важко йому дається. Ну, але я дякую і вчителям, котрі їх вчать, бо вони максимум зусиль прикладають, щоб їх щось навчити. І першій вчительці дякую, що на підготовці їх вчила, це Галина Васильівна Ключук. І, і зараз цим вчителям дякую, і Галині Григорівні Струтинській, і другим вчителям, що вона прикладає всі зусилля, щоб їх щось навчити. І вдома ми кожен день вчимося. І так помаленьку, я думаю, що щось вивчимо ще з ними. Тому що важко, бо в сім років дитина важко це зараз їй все дається.
Можливо, є ще якісь люди, котрим би ви хотіли подякувати, які допомагали вам у цій справі.
Так, звичайно, найбільше я хочу подякувати нашому священникові, отцю Богдану Челядину. Тому що я, може, з років зо п'ять жила з тою думкою, що я хочу взяти собі дитинку на виховання. Ну так сталося, ну не було у нас своїх дітей. Ну, така, напевно, наша доля. Але одного разу я пішла до, до отця Богдана, я замовляла службу Божу за покійними моїми батьками. І там ми щось розговорилися, я трошки йому пожалілася на своє життя.
А він дуже така чуйна людина, дуже добра. І каже мені у відповідь: Марія, візьміть собі дитинку на виховання, ось побачите, ваше життя е, зміниться в кращу сторону. Ну і він мені надав таке якесь натхнення, що я від нього як на крилах додому прийшла. І кажу до чоловіка, знаєш, що мені сказав священник? Що ми собі взяли дитиночку. Ну, чоловік, так, жінка завжди більше така рішуча. Чоловік не дуже так то похочував, але кажу, ні, я, якщо я, е, я дістала таку радість, що я хочу це зробити, я буду все робити для того, щоб в нас була дитинка в хаті. Бо я, так як кожна жінка, хоче бути мамою.
Відчути ту радість материнства, так.
Так, так. І я не відкладала в довгий ящик, я поїхала в соціальну службу, верніше, ще не так, мене відвіз Ігор Васильович Пробоєв. Це теж наш такий, наша права рука, дуже добра людина. І він мене тоді відвіз в цю соціальну службу, познайомив мене з людьми, з тими, що ведуть цю справу. Ну, і я там написала заяву, що ми хочемо, але ми, я вказала, що ми хочемо дівчинки. Ну і вже тоді почалася процедура. Нас відправили в Івано-Франківськ на навчання, там курси мали ми пройти, проходили курси, щоб для створення прийомної сім'ї. Ну і вже так, мені дали завдання по інтернету шукати собі дівчинку, і вони шукали. Ну, а в нас інтернету нема. Я ходила до Ігоря Пробоєва на інтернет, ми все шукали. І, і пам'ятаю, як сьогодні, як Ігор Васильович мені сказав, ну якщо не буде дівчинки, ну давай будемо шукати хлопчика. Я кажу, ні, Ігор, ми шукаємо тільки дівчинку, бо я хотіла дівчинки. Е, ну і так ми не могли знайти, бо я хотіла одної дівчинки, а то або родина в неї була, ще сестрички, братчики, або нездорово, що ну і так ми не могли знайти. А потім до мене задзвонили з соціальної служби Іванна Михайлівна і повідомила, що в Надвірні є дівчинка, чи я бажаю поїхати з нею познайомитися. Ну, а я сказала, ну та як? Ні, та звичайно, що бажаю поїхати. Ну і ми поїхали, теж нас Ігор Васильович відвіз, і там вже все то почалося, що я тільки що розказала, як, як все було по дорозі. Все, поїхали ми в Надвірну, з'ясувалося, що дівчинка нездорова, і, і ми познайомилися з цими хлопчиками. І так.
Дякую, пані Марія. А зараз запитання до пана Михайла, як до батька, як до голови сім'ї. От як ви навчаєте своїх синів поратися по господарству? Чи вони охоче вам допомагають?
Ну, як вам сказати? Хлопці є. Діти як діти, як діти. Буває всяко, буває Що слухаються, буває, що не слухаються. Щось, що би я не робив, приходять, допомагають, приглядають, дивляться. Я їм показую. <clears throat> Навесні, от навесні недавно ми з е, Ігорем Васильовичем щепили е, саджанці, типу, ми садили. І пояснювали їм, що будуть, посадимо, а вони дивилися, як я садив, дивилися, тато показував вам. І казав, що вони не ломили, ходили коло того в той. Вони казали, добре. Через деякий час хлопці, як діти, як діти, бігали по саду. Він пішов подивитися, а вони поломили. Одно зломили, друге викинули з коренем. Третю таку велику щепку, що вже, що вже яблука мали бути. Щепа то то обломив. Він трохи, бо Щепа то є Щепа, пустий. А Іванко більш послушний, він приглядає, він шинує все. Він не ломить нічого. Може, ти помочи питайся, чи може щось зремонтувати. У нас ще коло трактора я щось роблю, чи то його. Він мені допомагає, я йому показую. Коля, а найбільше Коля. Коля то Коля.
Найбільша ваша радість.
<coughs> Так. Найбільше Коля. Коля каже, що його трактор і татів. І так він підросте, він купить ще один трактор, і він буде мати трактор, і тато, тато буде мати трактор. Він допомагає. Він має свій, ми, у нас є пивниця побудована. Там є, ну, різні закрутки, все, все, що є. Він собі сказав, що то його магазин є. Він, на будуще він може бути або якимось бізнесменом, або то його. Бо то все він сказав, що його магазин. Що треба, то в мене в магазині є. Або то я куплю. І так, ну от не різно буває, і так, то його.
Одним словом, ви дуже задоволені, ви є щасливі батьки.
Так. Дуже. Хоча мені було трудно согласитися, я дуже довго вагався. Навіть, хоча я перший раз поїхав, мені було, ну, жаль дуже було. Але все одно я ся вагав і вагав, боявся. Бо то є дуже велика відповідальність. Не так жінка, як я боявся. А потім наважилися, жінка може, може.
Ну, але відповідальність, але з іншого боку, це є велике щастя мати таких діточок.
Ну, то й, та тепер є, тепер дуже є велика потіха, бо і в хаті є гам, і шум, а так не було, ми були самі, полишалися, родичі помирали, і так, типу, потім раз поїхав, другий раз поїхав, ну, раз за третім разом я вже потім казав, щоб жінка ще раз їхала, і тоді кажу, бля, ну, не рішаємо, не буде вже. Що буде, то буде. Бог є на світі, то що буде вже, то буде.
Бог допоможе вам їх поставити на ноги.
Так.
А зараз я би хотіла запитати дітей, чи пам'ятають вони про свою рідну маму, як їм в неї жилося і чому їх забрали від неї.
Мама клала в підвал і тато била ланцом, паском. Чи Підвал клали і били нас. Було п'яна, і тато п'яний був. І хиталися дві. І тато не міг ходити.
На жаль, наша програма підходить до завершення. Я дякую вам, пане Михайло, пані Марія, за розмову і щиро бажаю вам і вашим діточкам міцного здоров'я, це в першу чергу, затишку і миру в оселі. Ну і, звичайно, терпіння великого, щоб виховати ваших синів. І я впевнена, що вони виростуть людяними, працьовитими, побожними, такими самими, як ви. А вам, шановні телеглядачі, хочу сказати, що щастя неодмінно існує, тільки треба дуже сильно захотіти, і воно само постукає до вас у шибку. Вірте в чудо. До зустрічі!